Росія, ймовірно, готова піти на заморозку, так пише Reuters, але не готова віддати захоплені території. А Bloomberg написав про можливі перемовини Трампа і Путіна. Видання Economist пише, що сісти за стіл переговорів доведеться вже в наступному році. І Україну до цього можуть змусити, посиливши тиск на офіційний Київ. Коли переговори можуть відбутися, хто і як буде вирішувати, де пролягатиме лінія розмежування, про це і не лише про це говоримо сьогодні у цьому відео. Це «Свобода ранок», з вами Катерина Некреча. Новообраний президент США Дональд Трамп найближчим часом, ймовірно, проведе перемовини з Володимиром Путіним. Про це повідомляє видання Bloomberg. Говоритимуть про припинення війни в Україні. При цьому російський президент не піде на територіальні поступки, так пише агенція Reuters з посиланням на російських чиновників. Росія нібито піде на заморозку по лінії фронту. Три джерела припускають, що можливі переговори про те, як саме пройде лінія розмежування у Донецькій, Луганській, Запорізькій та Херсонських областях. Двоє інших співрозмовників Reuters вважають, що російські війська можуть вийти з невеликих ділянок території Харківської та Миколаївської областей. Видання Bloomberg зазначає, що надання дозволу на удари ракетами «Атакамс» по російській території допоможе Трампу змусити Путіна до переговорів. А от британське видання «Economist» написало, що бойові дії у дві тисячі двадцять п'ятому році можуть припинитися, оскільки обидві сторони близькі до виснаження і, цитую, вважали б за краще, щоб конфлікт зійшов на нівець. У цій статті звернули увагу, що не лише Україна, а й Росія зіштовхнулися з наслідками війни. Мовляв, російська економіка страждає від санкцій, не вистачає робітників, а люди виїжджають за кордон. Журналісти пишуть, що тиск на Україну збільшиться у дві тисячі двадцять п'ятому році, аби змусити офіційний Київ до переговорів. При цьому, цитую, Україні доведеться змиритися з втратою частини території. Натомість Україна повинна буде отримати надійні гарантії безпеки, ідеальною з яких є повноправне членство в НАТО. Хоча щодо приєднання до Альянсу, пишуть автори, це здається малоймовірним. Надзвичайний та повноважний посол України у США у дві тисячі п'ятому та дві тисячі десятому роках впевнений, що Путіну потрібні переговори з Трампом. Як і Трампу важливо виконати свою передвиборчу обіцянку щодо зовнішньої політики. Чи можуть певні контакти між Путіним і Трампом, може, вже розпочалися зараз, ще до офіційного вступу останнього на пост президента США? І хто може стати посередником у таких перемовинах? Про це він розповів в коментарі Радіо Свобода. Давайте послухаємо.
Будь-яких умов Трамп буде намагатися, як він врегулювати ситуацію, вирішити проблему. Єдине, що ми не знаємо, як буде виглядати план Трампа в остаточному варіанті. Те, що нам повідомив Венс, те, що нам сказала інші, буду вдаватися в деталі, вони добре відомі. Це, на моє переконання, план капітуляції України. Якщо подивитися на ситуацію і на забаганки Путіна, йому потрібна відпочи-, перепочинок, ну, як то кажуть, передих для того, щоб відновити свої сили. І ясно, що він хоче залишити за собою все, що він загарбав, в тому числі от зараз після початку агресії, і йому треба продати початок переговорів для росіян.
Ці контакти між Путіним і Трампом, вони можуть відбутися зараз ще до того, як Трамп стане на пост президента? Чи
Я гадаю, що це цілком можливо. А питання в тому, як це буде. Е, ну, знаючи психотип Трампа, е, най-, найпростіше е, і, ну, скажімо, реально передбачити, що він буде намагатися контактувати безпосередньо. Це його, я б сказав так, модус операнді. Але не можна виключити, що він, можливо, перші кульки пробні буде запускати через посередників. І я от навіть думаю, що це цілком міг би взяти на себе той же Орбан. Очевидно, він від цього б не відмовився.
як зараз тоді реагувати Україні на
Мені здається, що абсолютно важливо перед тим, як взагалі про якісь навіть почати говорити, треба на фронті. Ну, якщо не переламати, то і саме стабілізувати. І тут, до речі, дуже велику роль може і навіть повинна відіграти Європа. Тобто ми багато чуємо, що вони збираються. От Сікорський навіть сказав, що вони збираються провести якусь нараду, створити союз. Дуже добре, дуже важливо, щоб це відбулося, і в тому числі були готові б заплатити за американську допомогу, і що буде дійсно найгірший варіант. Це по-перше. По-друге, нам треба суттєво зміцнити внутрішню складову всіх наших зусиль. Тобто, про що йдеться? Про це ми вже також багато говорили. Нарешті реорганізувати життя країни, тобто рейки, створити уряд національної довіри або єдності, чи наростити своє виробництво. Сказав знову наш президент про е, здійснення програми щодо крилатих ракет, е, названі великі цифри, ну треба їх реалізувати хоча б частково. Е, і останній момент – це треба ремобілізувати суспільство. Я не кажу про мобілізацію, все-таки вона має відбутися, але притомно, так, щоб була справедливість, щоб це була ефективність. Момент, коли всі мають підпорядкувати своє життя, свої кроки, свої зусилля досягненню Ну, мінімальна стабілізація ситуації. Останнє, що я хотів би сказати, ми чули про те і сподівання, що з політикою, здається, я процитую неї, з політикою команди, яка зараз очолить Білий дім, війна може закінчитись швидше. Ну, можливо, але для всіх нас важливо, щоб вона завершилась на умовах, які є прийнятними для України. Тоді це має сенс.
Переговори потрібні Путіну, щоб утвердити свою владу в Росії і вийти з міжнародної ізоляції. Так вважає колишній депутат Державної думи Росії у дві тисячі першому — дванадцятому роках Геннадій Гудков. Хоча й зауважує, якби очільник Кремля хотів припинення війни, то мав би поговорити з Зеленським, а не з Трампом.
Почему Путин хочет этих переговоров? Потому что у него
Чому Путін хоче цих переговорів? Тому що у нього є теж серйозні проблеми.
он рассчитывает, что будет
Він розраховує, що буде прорив міжнародної ізоляції.
Он рассчитывает, что будет международное признание захвата Крыма.
Він розраховує, що буде міжнародне визнання захоплення Криму.
Он рассчитывает торговаться другими территориями Украины.
Він розраховує торгуватися іншими територіями України.
И таким образом в глазах своего
І таким чином в очах свого власного оточення, своїх громадян, які його підтримують, які затуманені цією жахливою російською пропагандою, він хоче таким чином прославитися таким переможцем.
свое окружение собственных граждан, которые поддерживают каким-то образом этой пропагандой, его
Ось ніхто його не зміг перемогти, він переміг усіх.
никто его не смог одолеть, а он одолел всех.
Таким чином укріпити свою політичну владу.
Таким образом, укрепить свою политическую власть, а это была ключевая задача этой войны.
А це було головним завданням цієї війни. По суті, якщо він це зробить, то головне політичне завдання – закріпитись у владі – буде вирішено.
По сути дела, если он это сделает, то главная политическая задача укрепление власти, она будет решена. Поэтому Путин хочет этих переговоров зафиксировать свою, так сказать, условную победу и получить еще возможность неограниченно долго, ну, меркам жизни, управлять Россией.
Тому Путін і хоче цих переговорів, щоб зафіксувати свою, так би мовити, умовну перемогу і отримати можливість необмежено довго за мірками людського життя керувати Росією. Ось, власне, його бажання. Тому він готовий з Трампом розмовляти. Тим більше Трамп нині є лідером демократичного цивілізованого світу, та й взагалі, якщо чесно говорити, взагалі світу.
Ну, собственно, его желание, поэтому он готов с Трампом разговаривать, тем более Трамп является сегодня лидером демократического цивилизованного мира, да и вообще, честно говоря, с нашим Путиным, которого никто еще вчера не признавал в качестве президента.
Звісно, йому це додає балів типу ось з нашим Путіним, якого вчора ще ніхто не визнавав президентом. Ну, казали, що були якісь вибори, але ми його не визнаємо президентом. Тепер вони його хочуть визнати президентом, вступити з ним у переговори.
Ну, говорили, что какие-то были выборы, но мы его не признаем в качестве президента.
Ну, все це чим закінчиться?
Теперь они его хотят признать в качестве президента, вступить с ним переговоры.
Я не думаю, що це закінчиться чимось добрим.
Ну, все это чем кончится, я не думаю, что это кончится чем-то хорошим. Если мы говорим о заморозке конфликта, ну, заморозить конфликт можно, но это не принесет ни мира, ни стабильности, ни процветания.
Якщо говорити про мир, він неможливий, справедливий мир. Якщо ми говоримо про замороження конфлікту, заморозити конфлікт можна, але це не принесе ні миру, ні стабільності, ні процвітання, нічого.
Поэтому я пока вот не вижу такого автоматического конца войны, если только Запад не сдаст все свои позиции Путину, не покажет очередной раз слабость, трусость.
Тому я поки не бачу якогось такого автоматичного кінця війни, якщо тільки Захід не здасть усі свої позиції Путіну, не покаже у черговий раз слабкість, боягузтво. Я сподіваюся, що ні.
Я надеюсь, что нет.
Я сподіваюся, що Трамп, який зумів здолати усі перешкоди на своєму шляху, особистість вольова, і не дозволить просто як ганчіркою командувати Путіну.
Я надеюсь, что Трамп, который сумел преодолеть все препятствия на своем пути, личность волевая, которая не позволит собой так как тряпкой э, командовать э, Путину.
І також до нашого ефіру долучається Олександр Мережко. Пане Олександре, вітаю вас. Дякую, що долучилися.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Пан Олександр – народний депутат України, голова комітету з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва. У нас з вами сьогодні серйозна тема до розмови. Тема перемовин, ви, очевидно, розумієте, просто не вщухає. І в українських медіа, і українці між собою це обговорюють. Тому поступово за ці десять хвилин, що ми маємо, хочу постаратися, щоб ви встигли відповісти на всі мої запитання. Почнемо давайте з такого. Пане Олександре, вас вчора багато цитували на українських сайтах. Ви в коментарі «Інтерфакс Україна» сказали, що сподіватися на переговори з Путіним немає сенсу, вони вже були і закінчилися це все повномасштабною війною. Але от зараз ми чуємо, що можуть відбутися перемовини Дональда Трампа, обраного президента США, і Володимира Путіна. То оця ваша порада, що сподіватися на щось хороше не варто. Ви би її сказали так в обличчя і Дональду Трампу? Йому не треба йти на ці перемовини з Путіним?
Ну, безумовно. Ну, по-перше, я висловлював власну точку зору. Ми розуміємо, що е, зовнішня політика, згідно з нашою Конституцією, а е, так само, як і перемовини, це прерогатива президента, йому вирішувати, коли, з ким вести перемовини. І я висловив власну думку, виходячи з того досвіду, який у мене є, оскільки я був заступником голови української делегації в тристоронній контактній групі. І у мене є певний досвід перемовин, безнадійних, по суті, перемовин з російською стороною. Для того, щоб вести переговори, треба бути впевненим в тому, що та людина або та сторона, з якою ви будете вести переговори, є договороздатною, так би мовити. А Путін вже неодноразово довів, що він є абсолютно недоговороздатною людиною, недоговороздатним політиком, тому що він порушив всі домовленості, які були укладені у свій час. Він порушив мінські домовленості, він порушив раніше міжнародні договори, які були укладені між Росією і Україною. Тобто, який сенс взагалі вести перемовини з людиною, яка не буде дотримуватися свого слова, яка не буде дотримуватися досягнутих домовленостей? І другою причиною, яку, ну, я не радив би президенту Трампу вести переговори з Путіним, є така засада, коли ведуться переговори, є принцип міжнародного права, принцип добросовісності. Тобто перемовини треба вести добросовісно, а Путін ніколи не вів і не буде вести перемовини добросовісно. Добросовісно означає, ну, мати на меті досягнення певного результату і вести переговори чесно. Тут у мене немає сумніву, що у нього немає такого, такої мети досягнути певної певної цілі в цих переговорах. Тому він буде використовувати переговори тільки як інструмент пропаганди або для того, щоб виграти час. Тобто немає сенсу з такою людиною.
Але, пане Олександре, дивіться, е, та, я, я, я почула цю вашу точку зору, але все-таки ми бачимо, Economist, Reuters пишуть про те, що це вже от на часі, от може бути. Так, західні видання про це пишуть і, можливо, не просто так. Тобто, що, на вашу думку, буде все-таки далі? І чи готовий, на вашу думку, дійсно, якщо Путін готовий, як про це пишуть західні медіа, обговорити замороження, навіть трошечки відійти з певних там територій на Запоріжжі, на Харківщині, то ну, про що тут мова? Все-таки і Трамп також, ми чули передвиборчу обіцянку закінчити війну там через двадцять годин, двадцять чотири години, та як він чи то буде обраний, чи то, очевидно, там може, коли вже посяде свою, своє місце в Білому домі. Тобто це виходить, що якась реальність, яка невідворотна, тому що пишуть про те, що навіть змушувати Україну все-таки будуть до цих переговорів вже наступного року.
Ну, насамперед, Сполучені Штати офіційно заявляли е, про те, що вони будуть дотримуватися е, принципу «ніщо про Україну без України». Тобто, і ми сподіваємося, що адміністрація президента Трампа буде продовжувати в цьому плані лінію президента Байдена, оскільки тут йдеться про зовнішню політику держави в цілому.
Тобто ви вважаєте, що сам особисто Трамп, особисто з Путіним не має говорити про Україну?
Він може а, говорити про Україну, але тут йдеться про те, що не можна приймати рішення, які торкаються України, наших інтересів без нашої участі.
Тобто вони можуть обговорити, і потім, наприклад, Дональд Трамп може показати це Володимиру Зеленському. Ось такі, такі умови.
Ну, в принципі, це не можна виключати, але е, все одно треба, щоб е, були консультації, щоб Україна була залучена в сам процес, ну, по суті, будь-яких перемовин, які торкаються наших інтересів. Бо інакше можуть бути прийняті рішення без нашої згоди. І це дуже небезпечно не тільки для України, а але для і світу в цілому.
А Україні є з чого обирати? Володимир Зеленський в інтерв'ю Fox News сказав, що без допомоги США Україна програє. То виходить, може бути якийсь ультиматум від США, від Дональда Трампа про те, що або такі умови, або там іншого виходу немає. Такий сценарій ви розглядаєте?
Теоретично можна сказати, що це може бути, але я не дуже вірю в такий сценарій, тому що все-таки президент Сполучених Штатів, він дуже обмежений в своїх зовнішньополітичних діях також, тому що є, по-перше, інституції, по-друге, є дуже потужна демократична опозиція в Сполучених Штатах, в Конгресі. Тобто, якщо новий президент буде намагатися обере таку лінію, яка буде порушувати інтереси, національні інтереси Сполучених Штатів, то це викличе дуже негативну реакцію. Тому я не дуже вірю в такий сценарій, сценарій ультиматумів щодо України.
Олександре, а якщо все-таки взяти до уваги от частину з тієї інформації, яка публікується в західних медіа щодо лінії розмежування, на вашу думку, сьогодні офіційний Київ за тих умов, що Росія дійсно припинить там просуватися на фронті, припинить ракетні обстріли України, чи може офіційний Київ піти дійсно на таку заморозку конфлікту по тій лінії фронту, яка є на сьогодні?
Ну, заморозка нічого не дасть. У нас вже був досвід. Навіщо повторювати ту саму помилку? Йдеться про те, що була лінія розмежування, яка була визначена мінськими домовленостями. Тобто це просто нічого не дасть. Це буде, ну, такий тимчасовий... Це дасть можливість Путіну виграти час, мобілізуватися, провести модернізацію армії. І він не відмовляється від своєї основної мети, якою є знищення української державності. Тобто це просто буде на руку Путіну. Тому немає сенсу погоджуватися.
А якщо на вагах дійсно економічно поганий стан, вихід з ізоляції, який потрібен Путіну, і якщо дійсно там є намір от припинити вогонь все-таки, хай там тимчасово, але ж Україна так само матиме час, в разі чого готуватися, бути підготовленими, нарощувати виробництво, проводити якісніше навчання військових.
Ну, справа в тому, що у Росії більше ресурсів, і людських ресурсів, і ми бачимо, що вона отримує допомогу з боку Ірану, з боку Північної Кореї і Китай. Не будемо забувати про економічну допомогу з боку Китаю. Тобто у Росії більше шансів відновити свою армію, модернізувати її. Тому е, я вважаю, що це більше на руку Росії.
Але знову ж таки, якщо, уявімо собі, гіпотетично так складуться умови, що особливо вибору у Києва не буде і партнери почнуть тиснути з усіх боків або казати, що ось такий план. Ну, ми вже бачили план, наприклад, там Реджепа Таїпа Ердогана, так, відмовитися від НАТО там на десять років. Раніше писали про те, що у плані Трампа йдеться про двадцять років відмови від НАТО. Тут західні медіа пишуть про те, що навпаки там перемир'я і Україну треба швидко брати в НАТО. І та, такий можливий також сценарій, хоча мало ймовірний, так, але як варіант. Як ви все-таки бачите ті умови, на які би Київ міг піти в дві тисячі двадцять п'ятому році, враховуючи також і ситуацію на фронті, і проблеми з мобілізацією?
Ну, головним завданням для нас зараз є виживання і збереження нашої державності. А для цього потрібні надійні гарантії нашої безпеки. Зрозуміло, що найкращою гарантією є вступ і повноправне членство в НАТО. Тобто, можливо, ну, суто теоретично, можливо розглядати, власне, такий варіант. Але, на мою думку, суто теоретично. З точки зору тих реалій, які ми маємо, ну, по-перше, ніхто не зможе нав'язати нам будь-яке рішення і змусити нас припинити боротьбу за наше виживання.
Угу. Олександр, ще у нас хвилинка лишається. Хочу у вас таке запитати, ну це з рубрики якихось політичних пліток, можливо.
От, тим не менше, дивіться, британський таблоїд Daily Express написав, посилаючись на Ніколаса Драмонда, експерта з безпеки та оборони, що Дональд Трамп міг би дати Україні ядерну зброю і зробити Київ дуже могутнім. Ви можете серйозно ставитися до таких заяв? Наскільки, який відсоток реалістичності такого сценарію?
Я вважаю, що зараз це не є реалістичним сценарієм. Чому? Тому що Україна приєдналася до договору тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року про нерозповсюдження ядерної зброї у якості неядерної держави. Тобто, якщо взагалі ставити це питання про відновлення там ядерної програми, ядерного потенціалу, то треба вирішувати це юридичне питання насамперед, виходити з цього договору, тобто змінювати свій статус. А про це мова не йдеться.
Угу.
Йдеться про інше, про те, що треба, щоб ці гарантії були, щоб вони діяли, щоб е, наші партнери, які підписанти Будапештського меморандуму, щоб вони зробили все, щоб припинити російську агресію.
Дякую вам за те, що долучилися до «Свобода ранок». Олександр Мережко, народний депутат України, голова Комітету з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва, був нашим гостем. Дякую. Написати свої сценарії завершення війни під цим відео. Мене звати Катерина Некреча, це «Свобода ранок». До зустрічі в наступних відео.